Фармадол. Забудь про головний біль.
Мокро, сіро, туманно, майже як в Британії. Але більше про те, що відбувається зараз за вікном, знає наш Андрій Люховець. Він на вулиці, він на собі це все відчуває і більш детально розкаже погоду по всій Україні.
Привіт.
Доброго ранку, колеги. Так, сьогодні дійсно лондонська погода. І знаєте, я от помітив, що доволі символічно, тому що я про це ще буду говорити на завершення сьогодні включення. Не Бріджстоун, але на мості знаходжуся. Тому такий символізм, він продовжується і поєднується. Хочеться, знаєте, як сказати сьогодні, що доволі дивно. Я швидко прокинувся, швидко відчув якусь бадьорість. Можливо, це ось ці от перші нотки холоду дають про себе знати, що треба швиденько одягатися і швиденько прокидатися, і швиденько приводити себе в почуття. Тому що погода, яка сьогодні зустріла і столицю, і багато регіонів України, вона буде продовжуватися певний період часу і зберігатися на переважній території України. Де, що і як буде, зараз вам детально розповім. Отож, на сході України сьогодні з самого ранку погода буде похмурою. Лише на Луганщині ранок буде безхмарним, але вже ближче до обіду небо затягне хмарами. Загалом без опадів повітря прогріється до плюс 18 градусів. Проте ранок буде прохолодним, місцями стовпчик термометра фіксуватиме плюс 4 градуси. На півдні погода також буде хмарною, але на відміну від сходу тут дощитиме. На Херсонщині та у Запорізькій області опади очікуються лише в першій половині дня. Стовпчик термометра фіксуватиме температуру до плюс 22 градусів. Це, до речі, один із найтепліших регіонів сьогодні в Україні. На заході України сьогодні хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Зранку йтиме дощ, можливо, навіть з грозою. Опади передбачаються на весь день. Стовпчик термометра фіксуватиме до плюс 20 градусів. І, до речі, служба ДСНС, вона попередила, що на заході України сьогодні там підвищений рівень ось небезпеки, саме пов'язаний з погодою. Тому майте на увазі і при там зайвих потребах не виходьте на вулицю. На півночі України сьогодні погода буде ідентичною до західних регіонів, хмарна та дощова. Єдина область, яку, можливо, оминуть сьогодні там опади, це Сумська. Протягом дня по регіону буде доволі прохолодно. Максимум, якого слід очікувати, це плюс 14 градусів. У центральній Україні сьогодні також сонце не надто радуватиме своєю присутністю у всіх областях. Крім Дніпропетровщини, очікуються опади. Нарешті території сьогодні опадів не прогнозують. Температура повітря прогріється до плюс 17 градусів. І у Києві, як ви бачите, сьогодні з самого ранку дощ. А люди, які не я, Беруть парасольки, і вони з парасольками пересуваються по місту, тому що ось ця от хмарна дощова погода, лондонська, як ми зазначили, вона буде продовжуватися протягом усього дня. І максимум, який сьогодні слід очікувати у столиці, це плюс 12 градусів. І про погодні рекорди не можу не згадати. Найспекотніше 10 вересня в столиці синоптики зафіксували у 1909 році 31 градус, трошечки більше. А ось мінімум був зафіксований у 1968 році, трошечки більше, плюс 4.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.